Права 940. Знайди такі значення B, для яких подвійна нерівність B більше 4 і менше 17, буде правильна. І які? Ну що ж, в першому завданні нам треба підібрати ті, які кратні числу 3. Ну що ж, тоді ми підбираємо в межах більше 4 і менше 17 числа, які кратні числу 3. Ну, наприклад, це буде число шість. Шість ділиться на три, і це буде два якраз в цих межах. Записуємо тоді. Отже, значення. Б. Які кратні. числу три. Число три і для яких і для яких пишемо 4 менше b і менше, але b менше 17. Ну що ж, пишемо тоді перше. Як я вже казав, спочатку можна 6 підібрати 6. У нас поділиться на 3, і це буде дорівнювати 2. 6 якраз у цих межах. Далі друге. Ну, 9. Також у цих межах пишемо 9 поділити на 3. Це буде 3. Є. Потім 12. Пишемо третє. 12, що ділиться на 3, це буде 4. Є. Ну і наступне у нас 15. Що ділиться на 3 і це буде дорівнювати 5. 18 нам ну, вже не підходить, бо ми вже вийдемо за межі. Ну і записуємо тоді, отже, пишемо. B у нас тоді дорівнює. Перераховуємо весь цей ряд чисел. 6, потім B дорівнює 9, потім B дорівнює 12. І останнє b дорівнює 15 є. Ну, а зараз переходимо тоді до другого завдання. Отже, нам треба підібрати ті числа, що є дільниками числа 36, але в цьому діапазоні. Так і записуємо. Значення b, Значення b, Які? є дільниками є дільниками числа 36 і для яких записуємо 4 менше b і менше 17. Ну і давайте думати, перше записуємо. 36 у нас ділиться на яке число з цього діапазону. Воно ділиться на 4, але 4 нам не підходить, нам треба число більше, ніж 4. Ну, на 5 ділиться, ні, не ділиться. На 6 ділиться, то ми пишемо 36, що ділиться на 6. І це буде дорівнювати 6. Добре. Давайте думати, а чи ще на щось ділиться? На 7 не ділиться, на 8 не ділиться, на 9 ділиться, то підбираємо тоді 9 якраз у цьому діапазоні. То пишемо 2, 36, що ділиться на 9. І це буде дорівнювати 4. Чудово. Далі, яке ще може бути число? На 10 не ділиться, на 11 не ділиться, на 12 ділиться. То пишемо тоді 3, 36. Що ділиться на 12. І це буде дорівнювати 3. Так, наступне число 18 нам підходить, але 18 вже буде поза цими межами. І на цьому треба вже зупинитися. Тобто тільки, тільки 3 у нас дільники, які задовільняють ці умови. Так, є. Ну і тоді записуємо. Отже. Пишемо b, тоді дорівнює. Перераховуємо дільники це 6. Потім b дорівнює 9 і b дорівнює 12. Є. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. До першого завдання. Записуємо числа 6. 9, 12, 15. До другого завдання пишемо числа 6, 9, 12. Ну що ж, ось таке завдання на підбір дільників і кратних певних чисел з певного діапазону. На цьому вправу завершено.